Дракони наступають! Біжи! Дракони все підпалюють! Біжи, рятуйся, хто може! Беріть зброю і відстрілюйтесь від них! Так стоп! В мене ж є дракон! Треба захищатись! Де дракон? О! Ти це так став арбалет! Зараз я по ньому як попаду! На пів! Ай, він увернувся! Що ж таке, хто придумав цю перезарядку? О, ні! Дім! Я тільки що з нього вийшов. А ну, дракончики, зараз я попаду по вам. Ай, та що ж таке, я опять знову не попав. О, ні, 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 ні. Біжим, біжим, рятуйся, хто може. Фаєрболи пускаються, замок горить. Я вас не боюся. Ні, я вас боюся, пока. А, спасайтесь, хто може, я вас боюся. Не бийте мене, не паліть мене, будь ласочка, я нічого вам не зробив. Ховайся, ховайся, якщо хочеш жити. Обережно, він дуже злий. Злий на нас. О, все в вогні, все горить. Обережно, не підпалися. Я тут посижу. Там біжить, біжить всі. Там армія на драконах. Біжить. Армія на драконах, все спалено, спалено, там все спалено.
Армія драконів. Берем моє все добро.
Там все спалено, армія на драконах прилетіла.
Так, де король? Король, король! Там армія на драконах!
Ура! Рятуй, золото, рятуй мене!
Там вообще на балконах! Що?
Мене рятуйте!
Ух ти, скільки золота.
Повстанці, ну я їм дам колись там.
Які повстанці?
Ці повстанці, вони прийшли по мою душу, рийте бункер, рийте підвали, золото моє заберіть.
Які ще повстанці? Які повстанці?
Слуги, де ви?
Які повстанці?
Слуги! Золото, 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 золото.
Ти мені щось не розказав про повстанців.
Іди рятуй світ! Ти ж там дракони, приборкай їх.
Який світ? Я забув, як чаклувати.
Навчись, іди геть, приказ короля. Іди з очей моїх. Киш, киш, я тобі сказав, киш.
А я битись не вмію.
Киш. А ну киш, слуги, вигоніть його.
Мене меча немає.
Охорона.
Охорону всю з'їли.
Я тобі наказую, захищай наше королівство, іначе покладеш голову.
Куда?
Голову з плеч, а ну йди геть.
Добре, добре, добре. Все, дякую, пока.
От одного ізбавився, тепер від цих треба.
Ну, йду посплю, а завтра розберемося. На свіжу голову краще думається, да? Да. Де двері? Двері. Все, я тут посплю. Все, день, нікого немає, можна йти. Ого, скільки людей. Що ж їх так багато тут стовпилось? Еге. У, а я читати не вмію. Де це бібліотека? Це бібліотека?
Звісно, а ви що думаєте? А ти хоч читати вмієш?
Ні, розкажи мені щось про... О, можна питання?
Давним-давно.
А це правда, що в бібліотеці не можна кричати?
Правда.
Слухаю. У вас є якісь книжки про повстанців?
Король заборонив говорити про повстанців, щоб не було паніки.
Добре, паніки нема.
Нема паніки. Не кричати!
Паніка, паніка, паніка.
Не кричати в бібліотеці.
Добре. Я тут почитаю. Я тут почитаю трошечки.
Читай там тихо, якщо вмієш.
Так, що тут написано? Якийсь каравий почерк. Ух ти! Це ріг! Це мамонт?
Це не мамонт, це троль.
А що це? А що там?
Він жив в бібліотеці.
А там що таке?
Заборонена секція, сюди не можна. Бачиш, написано заборонено.
Добре, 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 добре. А що тут? А? Ух ти!
Це теж заборонено, там бивші версії сценарія.
А що з ними стало?
І тихо тут. Що ти кричиш?
Окей, добре, добре. А що тут написано?
Читай, вчись.
Нічого. Мені треба про драконів почитати. Де я можу почитати про драконів почитати?
Нема. Є історія, читай історію.
Як це нема? А про що у вас є, а? А про моркву є?
Є другий ряд, перший шкаф.
Добре, а хочеш зуб?
Восьма поличка. Зуб.
Золотий. Оце, з чистого золота.
Що, справжнє золото?
Королівське золото.
Яка книжка цікавить?
Про драконів і повстанців.
В забороненій секції.
Добре, дякую, на нездачу.
У?
Все одно те золото не справжнє.
Як це?
<laughs> Все, пока. Ти як тут страшно. Капець. Що тут? <coughs> Паутина. Головне не орати, а то ще спалюся. Ух ти, книжечка. О, тут дракон намальований. Точно про дракон. Бестіарій. У.
Що це було? Я краще звідси звалю. Якісь духи там. Мені я вже все взяв, дякую.
Що за книжка?
Про моркву.
Повернути до завтра, я запомнив, в мене є твій зуб.
Добре.
Повибираю всім зуби, запам'ятай.
Я драбину почитати. Так, ух ти! Так, горгони, циклопи, гіпокампи.
А вже навчився читати.
Да, так, стимфалійські птахи, дракони. О, дракони. Так, що тут ще є? Піксі, сирени, кокатки, примари. Яких сторінок не хватає? Дракони. Отже, легенди бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Як їх перемогти? Так, до польоту, крила. Так, остання атака ближнього бою — це удар хвостом. Знищити дракона завдання не з легких. О, це те! Оскільки вогняні дракони вміють не лише дихати вогнем, а й використовувати ближні атаки. Вогонь вогнем не переможеш. Тому ходять чутки, що найкраща зброя проти вогняного дракона — льодяний дракон. О, є ще льодяні дракони! Та це лише легенди. А, ну да, звичайно. Після перемоги дракона ви отримаєте череп і купу кісток. А найцінніше, звісно, його серце. Що це вони тут листки з книжки повиривали? А це цікаво. Скажи.
Так.
Ага. А, фу. Так, що тут написано? Візьму, може, це та сторінка. Може, це та сторінка? Паперу туалетного немає чи що?
Туалетів нема.
То думаю. <gasps> Показалось. Селя, що в тебе така страшна Що це? А? Ти? А?
Що, ніколи людину не бачив чи що? Я тут за зіллячком.
Я злякався тебе.
Толік, здоров.
Окей. О, ще один листочок.
Але якщо хочеш, можу допомогти.
О, да, де ти?
Взагалі-то я ззаду.
А як так? О, листочок. Дай листочок.
Листочки збираєш.
Да. Мені вони треба, там, короче, якась книжка не дописана.
Не бажаєш чорної магії знати?
Мене дракони цікавлять, де ти?
Я ззаді.
О, ну ох ти ж.
Та що таке?
Мене дракони цікавлять. Кажуть, є льодяні дракони. Мені про них треба взнати.
О, казки любиш, бачу.
А да. А хто такі повстанці?
Це люди ті, що повстали. Повстанці давним-давно приборкали драконів, але король їх вигнав.
Не знаєш, де склеїти оці от...
Локуски книги.
Сюди?
Сюда, сюда.
Це алхімія крові. Приборкані дракони. О, крижані дракони! Це треба.
Гроші є?
Ага.
Можу допомогти.
Потримай світло, будь ласочка.
Я світло не наймалась тримати. Гроші є?
А гроші є, на, <laughs> відв'яжися.
О, бачу, ще одна грошина є.
Так, що тут є?
Я тобі розкажу все, що треба.
Крижані дракони, давня легенда. Жодного черепа, кісточки або сліду від таких типів драконів немає. Найбільше легенд про цих істот є в древніх записах вікінгів. Варіюються від розміру свині до 25 блоків. Мабуть, найнебезпечніший аспект — це змога випускати крижаний подих. Та де відьма? Мені треба знайти льодяного дракона. Не знаєш, де льодяний дракон?
Про драконів заборонено говорити. Це заборонена інформація, що неясного.
А.
Книгу повертай. Гроші закінчились.
Підожди, я не дочитав. Якщо легенди не брешуть, ці дракони жили у таких біомах. Льодяні піки, засніжена тайга, засніжена тундра, засніжені гори, засніжені береги, замерзший океан. Мені ця книжка треба. На.
Ні, видавай. О, окей.
І в залог ще сценарій тримай.
Повернути до завтра, нічого не знаю.
Ага. А звідки у нас дракон на даху? О, точно! Не переживайте, я всіх врятую. Все буде зашибись.
О, ні, скоро атака!
Ховайтеся в бункері. О, па, оце озеро, покупатись треба. Що це таке? Ай, ай, вони б'ють, вони б'ють. Ні, я падаю. Я не падаю. Я лечу. А, о, ні, а! Дракон світиться. Де я? Хто я? Хто ти такий мужик?
Е?
Що це воно бігає тут?
What?
Це мені щось мерещиться. Випустіть мене! Швидко випустіть мене, світ врятую. Я маю врятувати світ, я не зійшов з розуму.
Ти говориш?
Да, я говорю.
О, чудова новина, тебе купили. Виходь. Тепер ти не... О, поні вибігло, ловіть її.
Мене купили?
Приказ. Давай сюди. Тепер ти будеш оцього вікінга, іди сюди.
Я буду оцим викінгом.
Все.
Ай, а, конечно, я не буду служити якомусь мужику.
А ну йди сюди. Де мій посох?
Гному. Яйця дракона, що вони тут роблять? Вони ж їх спалять. Це не якась яєшня.
А ну йди сюди. Не, це наш обід.
Це не ваш обід, це дракони.
А ну стій. Це обід ще який, обід ще який смачний.
Ага, конечно.
Та що ж таке в своїх попало? Ловіть його.
Не попадеш, ай, попала.
Та що ж таке? Все.
Ай, мене побили піксі. Оце позор. Тепер я ще непонятно де.
В атаку!
А ну випустіть мене, я маю спасти цілий світ.
В атаку, в атаку, в атаку! Давай, бійся, бийся, бийся!
Я маю врятувати цілий світ.
Бийся, бийся, бийся!
З ким битись?
Дайте я його випущу.
Кого? Я не поняв, де мій дракон?
Давай, твій дракон зверху. Зараз будеш з ним битися. Виходь, якщо не страшно. Якщо страшно, теж виходь.
Мені? Мені середньо.
Тобі тобі.
Я тут останусь.
Виходь, виходь, виходь. Дуель з биком. Бик, давай, пас, пас.
Ти з кармана достаю броню. Я драконів перемагав.
Звідки в нього броня?
Я драконів перемагав, звісно, я його переможу. Я навіть не сумніваюся. Я зараз його на раз-два переможу. Я драконів перемагав, чуєш, да?
Атакуй! Атакуй! Атакуй!
Я лицар королівства.
Атакуй! Атакуй!
Я, звісно, його переможу, да?
Атакуй!
На, ай-яй-яй-яй.
Бик, жри його, бик!
А ну тільки підійди. Я тебе зразу вже... А, щит, щит! Так, план Б. Дракон до мене. Я зараз його переможу, але мені треба допомога. Його допомога.
О, ні! Він зламав! Він зламав!
Все, пока, як взлетіти.
Лови його! Лови!
А, і ще. На вам наостанок, щоб ви мене не забули.
А, вогонь! Я горю, я горю, горю!
Тепер пока. Пока.
Рятуйтесь! Ловіть його! Зловити мій товар!
О, сніг.
Дракон!
О, сніг! Я тут точно знайду якогось льодяного дракона. Якщо це не міф, звісно. Це що, північний полюс? Оце мені повезло. Але вже ніч. Треба десь переночувати. Що це таке? Що сніг з дима йде? Дим зі сніга йде. О, тут ніби хороше місце, щоб переночувати. Так, тихо, ти куди? Куди? Пока, побачимось. Здається, тут можна переночувати. Я надіюсь, ніхто не буде проти. Трошки сніжок поплавився, ну ладно. Ти, дракончик, заночуй тут, а я... О, ліжко! Навіть два. Може тут хтось живе, може треба спросити? Та й ладно. Капець, як тут холодно, як вони тут тільки живуть. Надо ці яйця поставити, бо їм холодно тут. Так, о, все. Я зараз візьму. О, вугілля. Все. Зараз буде тепло. Я принесу світло в цей дім. Надіюсь, він не розтане, поки я не проснусь. Так, сюди поставлю все. Тепер тут світло і тепло. І ще в пічку можна щось закинути. Тепер тут можна нормально спати. Як добре виспався, я так дуже давно не спав. О, ти хто такий?
Як ти такий?
Що ти робиш в моєму домі?
Це мій дім!
А, ой, вибач.
А! Ти поплавив тут все!
Дракон не померз.
Ану йди геть з моєї хати!
Дракон замерз.
Що тут відбувається? Що це за яйця? Я тут живу.
Почекай трошки, зараз все буде добре. Їм треба срочно вигрітися. Ай, цей льод застряг. Чого ти не допомагаєш? Вони зараз замерзнуть.
О, це що таке?
Дракон! Дракон! Ану, іди сюди, дракон! Стій на землі!
Що за монстри в моїй хаті?
Стій на мені, дракон!
Забери, забери!
Обережно! Не бійся! Ці яйця я заберу. Спокійно, я приборкувач драконів, все під контролем.
О! Монстр, демон! А, рятуйте! А, дракон! Я його не побачив! А!
Ну ладно, пока. Хороші дракончики, не бійтеся, цей дядя просто сумасшедший. Подожди, вони людяні? Які гарні дракончики. Не хочі, голубенькі, як лід. Ну, в мене вогняне, а це що, людяні? Їм треба покормитись. О, які вони красиві. Їжте, ростіть великі. Десь вам треба гніздечко зробити. Ну зроблю вже в королівстві, як прилично. Мені срочно треба до короля. Я помню цей ліс, я тут пролітав. Скоро має бути замок. О! Королівство! Нарешті я прилетів. Стільки часу пройшло. Все тут вже починилося, але ще горить. Король! Король! Король, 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 король! У мене важливе повідомлення.
Яке ще повідомлення? У нас тут бункер вже риється. Всіх вже евакуюють.
За мною, за мною, швидше, швидше.
Я це слово вивчив ради цього.
Яке?
Евакуюють.
Я вас вітаю. Дивися.
А, знов дракон!
Один дракон. Це крижаний дракон.
І що?
Він нам допоможе перемогти повстанців.
О, давай, атакуй їх.
Його треба откормити.
Давай драконом, вставай, дракон.
Ай, не бий дракончик.
Мені треба знищити повстанців.
Дай їжу для дракона.
От бери торти.
Ну, щоб в двері приліз.
Взагалі-то не влізе. Мені тут мій палац треба. Що ти твориш?
Добре. Все, я готовий палити драконів, але мені треба іспитати цього дракона.
На вулицю. Давай, давай. Вона виводили драконів нам битися. Тьфу.
Все спокійно, все буде зашибись. Наступної атаки не буде. Так, оцей дракончик. Цього я візьму. А на цьому я полечу. Ну спочатку загашу цю пожежу. Ух ти, класик, він... Це дракон, але людяний, він все тут заморожує. Так, дракончик, покажи, що ти вмієш. Давай більше льоду. Ого, скільки льоду. Ого, вони замерзли, що я наробив. Так, мені краще летіти до армії. Ви тут самі все потушіть, а я полетів. Пока. Король, знаєш, де повстанці? Король, де?
Хто?
Де повстанці?
Хто?
Повстанці.
А, не називай їх при мені.
Хочеш жити, скажи, де повстанці.
А, та в лісі десь я не знаю.
В лісі, кажеш?
В армії спитай моєї.
Добре, а як...
А ну йди, рятуй світ.
Добре, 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 добре.
Давай вже, швидше.
Мужик, знаєш, де повстанці? Знаєш, де повстанці? Ти хто такий? Ти генерал?
Генерал армії короля, план по захвату повстанців готовий.
О, розказуй.
Сідай на дракона, виманюй їх і нападай.
О, дякую. А куди летіти? Прямо?
Не знаю, в лісі десь. Це не придумали.
Отуда. Отуда. Окей, дякую.
Треба ще подумати, може дня 3.
Скільки? В мене стільки немає. Я зараз знайду тут десь якийсь ліс. Вони там 100% ховаються. Повстанці, де ви? Ай! Ага, ви десь тут, а! Я зараз вас знайду. Ага, во ви де! Не сховайтесь від мене. Чувствую себе якимсь маньяком. Десь.
В наше логово пробрався чужинець.
Ага, де ви? Ого, скільки вас тут! Ну все рівно я вас всіх тут зараз загашу. Бле. Бійтеся мене, я вас зараз всіх тут заморожу. Все, здавайтеся, я беру вас у полон, ви... Ой, вибачте, дракон. Ви летите зі мною, або я вас заморожу. Пообіцяйте, що ви ніколи не будете нападати більше на короля, інакше от з вами буде те, що з ним, ясно? А база ця буде тепер моєю, ясно? Ти тут, генерал.
Ні.
Тепер ви служите мені. Буду ховати тут драконів. Зі мною таке було, таке було, прикинь. Я там, коротше, мене ескімос розбудив. І піксі мене вкрали, а потім продали комусь. Я ще з якимось сутністю бився. Ой, тобі не цікаво мене слухати.
Ні.
Ну ладно, пока. Добре, я під грибочок.
Ти, що там далі було?
Піксі читає сценарій.
Світло виключали, то холодильник і станув, там оселедець плаває.
Да. Шукайте навушники.
Ти опять здвинувся.
Шукайте наушники. Шукайте килимки. Ідіть до хати. Там є все.
Ідіть ви в хату.
Килим. О!
Я рицарь, я рицарь Камелота.
Або все.
Ой, короля. Общайся зі своїм кланом.
Привіт, красивий мужик. Привіт, красивий мужик.
Я не мужик.
Знаєш, де...
Я не мужик.
А хто ти?
Як це то? Данік пальто. Що ти тут робиш на моєму драконі?
Підожди.
А ти що, да-да-да.
Красивий пане, ви не знаєте раптом, де повстанці?
О, великий красивий пане, звісно, не знаю. А ти що, їх шукаєш? Я теж.
О, жалко. О, король, ви такі красиві, капець.
Я знаю.